Майже 12 років клініка Медіна надає стоматологічну допомогу і з кожним роком вдосконалює свої можливості і розширює спектр послуг. До роботи ми відносимось з великою відповідальністю і пишаємось результатами. Я дуже хочу, щоб мешканці дізнались про талановитих лікарів і найскладніші операції, які вони проводять. Клініка Медіна – це сучасне діагностичне обладнання. В обов'язковому порядку кожному пацієнту проводиться діагностика, складається план і вибирається оптимальний метод лікування. З відкриттям клініки був створений кабінет профілактики та гігієни порожнини рота, де проводиться професійна чистка, надається кваліфіковане лікування ясен, проводиться гідролазерна іригація, озонування порожнини рота і різні методи лікування, що в комплексі приводять до стійкої ремісії. Кваліфіковане лікування кореневих каналів – це фундамент, на якому будується стоматологічна допомога, і віддалені результати підтверджують якість виконаної роботи. Розвивається семимильними кроками і щелепно-лицева хірургія. На сьогоднішній день у нас проводяться не тільки видалення різного ступеню складності, а також зубозберігаючі операції. Рівень хірургічної допомоги дозволяє проводити оперативні втручання із встановлення імплантантів навіть в складних умовах за відсутності зубів та недостатній кількості кісткової тканини. На сьогоднішній день виправити прикус можливо в будь-якому віці і в найкоротший термін. Сучасні брекет-системи настільки естетичні, що у пацієнта не виникає ніякого дискомфорту. Звертаюся до уваги батьків. Наша клініка єдина в місті, яка надає кваліфіковану стоматологічну допомогу дітям і працює під девізом «Дитяча стоматологія без сліз». Діток любимо, навчаємо правильно чистити зубки, даруємо подарунки і прикладаємо максимум зусиль, щоб кожний маленький пацієнт пішов від нас з посмішкою.
Я и вся моя семья обслуживаемся в клинике Медина с момента образования. Мы очень довольны. Это специалисты, которые дарят улыбку.
Посмішка пацієнтів Медіни – наша професія. Ваші стоматологічні проблеми – це наші проблеми, і ми успішно вирішимо їх разом.